Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми знаходимося на кухні, тому що сьогодні незвичайний випуск. Ми готуємо великодні паски. Я особисто це роблю вперше. Так, існує така дівчина, яка ще не готувала паски, і це я. Я буду це робити вперше, і це буде цікавий досвід, тому що паски незвичайні. Лишайтесь з нами, підписуйтесь і підтримуйте нас, і готуйте разом з нами. Ми починаємо робити дві маленькі пасочки. Перші будуть солодкі. Перші солодкі. Ось, і для цього нам потрібно просіяти муку 350 грам.
Ну, ми не багато робимо. Може, і менше. На дві маленькі пасочки.
Так, друзі, наступний крок у нас 150 грам молока. У нас звичайне коров'яче молоко. Воно має бути теплим. Поки гріється у нас молоко, ми кидаємо 2 столові ложки цукру, звичайний цукор.
От сюди, сюди,
О, молоко нагрілося. Дістаємо молоко. Як думаєте, нормально? Половину виливаємо в цукор. Ну, половина лишається. Сухі дріжджі кидаємо. І кидаємо у нас сухі дріжджі в цю суміш, де молоко і цукор. І ми це кидаємо сюди, насипаємо і будемо мішати. Скільки?
Так.
Ложку?
Ну, так.
Повну ложку муки в суміш. Нашу суміш ми перемішуємо гарненько. Бачите, я ніде не підглядаю, на пам'ять не знаю, тому що не маю досвіду випічки саме пасок, тому керуюсь рецептом от мами Моніки, мами чоловіка, так що от. Просто, щоб ви розуміли, з ким я розмовляю. Нашу суміш з дріжджами ми відставляємо на хвилин 10. Етап номер 2 – розділяти білки від жовтків. Получається на дві маленькі пасочки і на одну велику 3 яйця. Додаємо для такої пікантності, цікавого смаку, кого що є. Апельсинчик, лимончик можна додати, цитрусові. І натираємо. Ой, який запах пішов, клас. Я вже хочу з'їсти. <laughs> Наступний крок, поки чекаємо наші дріжджі, щоб вони трошки підійшли, для цього ми навіть використовуємо пічку, трошки, щоб більше тепло, прискорити процес. Ми беремо наші, ну, хто що має, хто що любить додати. Ми взяли от сушений виноград, як він називає, родзинки ми взяли, зараз трошки замочимо, хай вони теж помиємо, да, і трошки хай вони постоять, набухнуть. А також наші сухофрукти, курага. Ось так я взяла таку тарілочку маленьку, насипала Заливаємо. І поки ми чекаємо все, щоб набухло з усіх сторін, що дріжджі, що наші сухофрукти, ми беремо звичайне вершкове масло, 50 грам буквально. Нам треба, щоб воно трошки теж розтопилось. Ми використовуємо зараз теж мікроволнову піч. Друзі, наші дріжджі підійшли, вже виглядають так, як треба. І ми цю суміш будемо кидати до тої, яку робили попередньо з нашими жовтками. Кидаємо, кидаємо. Перемішуємо такою лопаточкою. Додаю, да, молоко трошки, але не повністю, сказала.
Так. Угу.
Потрошку.
Повністю чуть-чуть. Лишаю.
Чуть-чуть молоко.
Так.
Лишається. Масло наше розтаявше додаємо. І потрошку додаємо нашу муку просіяну. Давайте я буду потрохи додавати і буду перемішувати. Буду так робити. Чи зразу більше, як ви думаєте? Друзі, я ще сюди додала по рекомендації трошки солі, щепотку солі для такого контрасту. Ну що, поїхали. Ой, як прилипає зразу. То нормально? Що не незвично. Да, таке тягуче, що, мабуть, я буду дійсно довго мішати. Але нічого, добре. В одну сторону. Бажано робити все в одну сторону. По-моєму, в Америці я точно ще не запікала нічого такого, а паски то взагалі вперше для мене це щось новеньке. Єдине, що смущає, що прилипає зразу так сильно. От, зверніть увагу, через, я не знаю, хвилин 5 пройшло вже, може трошки більше. Тісто почало відставати від стінок, уже набагато, набагато еластичніше виглядає. Це хороший знак. Зверху ми трошки поліємо наше тісто маслом, яке у вас є, там може бути соняшникове, яке, власне, є. У нас є оливкове, трошки ми додамо його зверху, було таке більш вологим.
Воно потім настоїться і буде тягуче.
Угу. По-моєму, виглядає просто шикарно, вже навіть на останніх етапах не приставало до тарілочки, до нашої мисочки. Ми зараз беремо звичайний рушничок, накриваємо. Для того, щоб прискорити сам процес, ми вирішили все-таки використати ще нашу духовку. На самий мінімум поставили градуси. І сподіваємось, що це допоможе прискорити процес. Оп, да, вона вже трошки така гаряченька. Ставимо в духовку і прикриваємо. Прикриваємо десь на півгодинки. І не забувайте про сухофрукти, які стояли вже також хвилин, мабуть, 30 або і більше в водички. Ми зараз їх висипаємо, попередньо воду ми вилили, для того, щоб вони просохли. Нашу курагу будемо мілко різати, бачите, вона велика, для того, щоб додати далі в наше тісто. Така порада цікава, що для того, щоб вони, ці сухофрукти, не трошки вологі, не приставали до нашого тіста, Радять посипати або от мукою, або крохмалем. Дивіться, вже як піднялась. Попередньо нашу дощечку ми олією змощуємо. Розтираю, так? Беремо тісто наше. Треба вам допомогти чи?
Так, так.
Ага, як воно вискакує прям. Правда, трошки знизу. Гаряченьке і... Шматочок від тіста ми використаємо для декору. Відкладаємо його трошки.
Колобок робить.
Колобок, да? Режим колобок. Отак. Це буде у нас декор. А це ми розтягуємо. Красиво виглядають в муці, як уже окремий якийсь десерт.
Угу.
Посипаємо от тісто. Думаєте, забагато буде, да? І наша курага. Буду скручувати в рулет і потім знову, да, в тепло будемо ставити.
Перемішати, щоб таке було так.
Ой, гарно воно замішується.
Так. Отак, щоб родзинки все по всьому тісто розійшлися. Добре, добре вимішай. Отак, не бійся. Отак.
Зараз ми робимо з того залишку тіста декор. Чесно, я навіть і не знаю, як то робиться, якщо чесно, але дуже цікаво. Це щось схоже буде на каравай, да? Прикраси на каравай, на віночок.
На віночок.
Ну, але ж каравай там же часто, там як плетіння таке.
Так.
Що там традиції, подобання.
Так, ну. Ці.
То, щоб прикрасити наші пасочки. Вийшло так, що на момент Великодня, свята, бажання є пекти, а формочок немає. Бачите, ми вирішили викрутитись з ситуації, взяли такі наші чашечки, змастили їх маслом, бо пергаменту нема. Ну, викручуємося, як можемо, але думаємо, що все вийде. Так, наше тісто піднялося. Гарненьке, пухкеньке. Ми ділимо, відповідно, наше тісто на три шматочки для того, щоб їх вже випікати. Один, два і третій найбільший. Так, робимо такі круглі формочки, складаємо і ставимо в наші імпровізовані формочки. Знімати. Отак ставимо. Все, кладу, да? Так. Формочка номер 3.
Так, ми зробили ось таку верхушечку, білки з цукром перебили гарненько, так тривало, не знаю, хвилини 4 міксували. І отакі шапочки робимо нашим запіканкам. І ще поставимо трошечки в духовку, щоб вони прихопились і стали темнуваті. Трошки шоколаду, а ви можете наряжати чим бажаєте. Дивіться, яка краса вийшла. Боже, це, я ж кажу, не скільки паска по красі з цими косичками, скільки каравай у нас вийшов, ні? Це така вона всередині у нас. Ням-ням. А запах. Так, друзі, лишайте свої коментарі, вподобайки, діліться цим відео і напишіть в коментарях, як вам подібні рецепти наших пасочок, подобаються чи ні, і які види ви знаєте пасок, як ви готуєте. Все, всім гарного настрою і смачного. Поїдаю це. Вже окремий вид контенту, знаєш, коли люди жруть просто на мене. Не їдять, а іменно жруть. Безешка зверху це просто бімба. Мені подобається, що воно якесь не таке солодке. Ну, от, наче достатньо до цього. Курага кислинку дає.
Дуже дає солодке.
Мені подобається.